Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть.
Наш народ складав перед тими, хто
Ми починаємо і продовжуємо платити велику ціну за нашу з вами свободу, за те, щоб Україна була сильною, незалежною. Тому я вважаю, що такі дні потрібні, що коли прийде десятки, 20 років, і у нас буде велика, єдина, унітарна країна, що наші діти і онуки будуть приходити і згадувати цих героїв, щоб їхня пам'ять ніколи не пропала в історії. І дуже важливо, тому що ці хлопці, які загинули, дали свободу мені особисто, врятували життя ще багатьом українцям і звільнили сотні-сотні політв'язнів.
Герої не вмирають!